Вже минула перша половина 2023 року і настав час підбивати проміжні підсумки з ринку нерухомості у Вінніпезі та в нашому регіоні. Вітаю, друзі! З вами Borys Lehkar. Я працюю ріелтором в компанії Century 21 Advanced Realty. Вже минуло декілька місяців від мого останнього відео, і це було зв'язано з деякою зайнятістю. Крім роботи з нерухомістю, я також маю певне відношення до футболу, зокрема до футбольного клубу ІПАК Україна, де в нас є дві команди, і вони виступають в чемпіонаті Манітоби. Отже, користуючись нагодою, я би хотів всіх запросити прийти та підтримати наші команди. Але сьогодні ми зосередимо нашу увагу не на футболі, для цього ми знайдемо інший час, а на ринку нерухомості. Ціни, купівлі, продажі, про все це вже за мить. Дочекайтесь. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про статистику в червні 2023 року та за перше півріччя 2023 та порівняємо з аналогічним періодом минулого року. Ми пробіжимося по кожній категорії в сегменті приватного нерухомого житла, а це, зокрема, є окремі будинки, single detached, кондомініуми і спарені, single attached. Перше, на чому я би хотів зупинитися, це є показники продажів за 6 місяців 2023 року та за аналогічний період минулого року. Отже, загальна кількість транзакцій на ринку приватного нерухомого житла в цьому році склала 5935. Я наголошую, це за перші 6 місяців. Минулого року ця цифра сягнула 7338. Якщо ми візьмемо по категоріях, тобто окремі будинки, кондо та спарені, то ми бачимо наступне. Кількість окремих будинків проданих 4484, кондо 877 та спарених 574.
У 2022 році були такі цифри. Кількість окремих будинків 5498, кондо 1237 та спарених 603. Отже, ми бачимо суттєве зниження, особливо в категорії окремі будинки та кондо. Дещо менше це є в категорії спарені будинки, але загальне зниження продажів за перші 6 місяців цього року склало 23,6%. Наступне, на чому я би хотів зосередити увагу, це є статистичні дані з ринку нерухомості за червень 2023 року та за аналогічний період минулого року. Тут я би хотів звернути особливу увагу на такі основні індикатори. Це є кількість активних пропозицій, продажі та ціна. Отже, розпочнемо з найбільшої групи, це є окремі будинки або Residential Detached. Їх на ринку активних пропозицій на ринку цього року було 2117, кількість продажів 1133 та середня ціна продажу склала приблизно 418 тисяч. Наступне це є кондомініуми, кількість активних пропозицій 468, кількість продажів 251 та середня ціна, яку отримали продавці, склала приблизно 258 тисяч. І третя група це є спарені будинки, кількість активних пропозицій 279, кількість продажів 110 та середня ціна, яку заплатили покупці, склала приблизно 347 тисяч. Давайте тепер поглянемо на червень 2022 року. Тоді були такі показники. Кількість активних пропозицій по окремих будинках розпочнемо. 1848, кількість продажів 1339 та середня ціна склала приблизно 426 тисяч. Друга група це є кондо, кількість активних пропозицій 478, кількість продажів 229, середня ціна продажу майже 278 тисяч. Спарені будинки. Кількість активних пропозицій 231, кількість продажів 136, середня ціна продажу склала 339 тисяч.
Що ми бачимо? Що кількість активних пропозицій у всіх категоріях в червні цього року збільшилась, а кількість продажів зменшилась в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Щодо ціни, то ціни у червні цього року зменшились у категорії окремі будинки та кондомініуми, але зросли у категорії спарені будинки приблизно на 7 тисяч. З чим пов'язана така зміна на ринку і зменшення кількості купівлі-продажів? Основною причиною, напевно, є відсоткова ставка. Якщо в червні 2022 року відсоткова ставка була 1,5%, я говорю про відсоткову ставку Центрального банку Канади, Bank of Canada, то в червні цього року вона склала 4,75. Тобто відсоткова ставка зросла майже в два рази. Ну і відповідно зросла відсоткова ставка по іпотечних кредитах або по моргіджах. Якщо в червні минулого року вона була приблизно 3,5-4%, то тепер вона сягає 6, 6,5-6, в залежності, яка у вас іпотека, чи фіксована, чи плаваюча. В цьому питанні вам краще, що вам вибрати, вам краще порадитись з фахівцями, з банківськими працівниками, хто працює по моргіджах, або брокер, mortgage broker. Нагадую, що з вами був Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century 21 Advanced Realty. Я надзвичайно радий черговій зустрічі з вами. Якщо у вас є питання, будь ласка, дзвоніть по телефону 204 612 8007. Також підписуйтесь на мій YouTube канал Borys Lehkar Realtor. І не забувайте підтримувати нашу футбольну команду ФК ІПАК Україна. Дякую за увагу і до зустрічі наступного разу.